Вітаю вас, шановні жителі Житомирщини. Інформую, що у зв'язку з військовою агресією Росії проти України та з метою посилення контролю за дотриманням прикордонного режиму, запобігання правопорушенням в межах прикордонної смуги і контрольованих прикордонних районах, а також захисту національної безпеки на державному кордоні та з метою забезпечення безпеки цивільного населення, наказом начальника 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців від 20 червня 2025 року номер 159 ОГ за узгодженням з обласною військовою адміністрацією, обласним управлінням Національної поліції, Службою безпеки України, Державною міграційною службою України та органами військового управління запроваджено додаткові тимчасові режимні обмеження у Коростенському контрольованому прикордонному районі Житомирської області. В рамках обмежень заборонено будь-яке пересування цивільних осіб у смузі місцевості, яка безпосередньо прилягає до державного кордону та становить завширшки 50 метрів, окрім території населених пунктів, які безпосередньо прилягають до державного кордону. В межах прикордонної смуги, а саме 5 кілометрів від державного кордону вглиб України, заборонено пересування осіб та транспортних засобів, проведення всіх видів робіт поза населеним пунктом в час комендантської години. Перебування, пересування, провадження робіт громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років без військово-облікових документів або з військово-обліковими документами, термін дії яких закінчився, а також таких документів, що потребують оновлення або заміни. Перевезення в транспортних засобів, зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів. Використання відеореєстраторів, здійснення фото-відеозйомки доріг загального значення, об'єктів загального значення, об'єктів інфраструктури, блокпостів та укріплень, розташування зосереджень чи переміщення військових частин сил оборони, використання повітряних суден, будь-яких легкомоторних літальних апаратів, квадрокоптерів та інших безпілотних літальних апаратів, повітряних безмоторних засобів пересування, використання тепловізійних пристроїв, приладів нічного бачення, радіостанцій та інших засобів прихованої фото-відеозйомки, зупинку будь-яких транспортних засобів, що рухаються до державного кордону ґрунтовими автомобільними дорогами чи дорогами загального користування або державного значення поза населеними пунктами, носіння цивільним населенням військової форми одягу, організацію та здійснення полювання, рибальство, проведення різного роду відпочинку, плавання всіх видів плавзасобів на прикордонних річках, озерах та інших водоймах, використання без свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів підвищеної прохідності, мототранспорту та аналогічних транспортних засобів на електроживленні. Дія обмежень не поширюється на представників військових формувань, утворених відповідно до законів України, правоохоронних органів, органів цивільного захисту, комунальних служб, швидкої медичної допомоги, інших суб'єктів державної та комунальної власності, що забезпечують підтримання життєдіяльності об'єктів інфраструктури та надають населенню послуги гуманітарно-соціального характеру. Зауважую, що за невиконання встановлених обмежень законодавством України передбачена адміністративна відповідальність.
З повним текстом наказу начальника 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців від 20 червня 2025 року номер 159 ОД про запровадження додаткових тимчасових режимних обмежень можна ознайомитися на офіційному веб-сайті Державної прикордонної служби України.